Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. На своєму каналі я розповідаю про те, як при невеличкому городі можна знімати шикарні врожаї, не витрачаючи при цьому багато часу та зусиль. Як організувати квітник так, щоб не полоти його впродовж всього літа. І як ремонтувати стару хату власноруч при мінімальному бюджеті. Якщо ця тема вам цікава, підписуйтесь на канал і давайте робити це разом. В попередньому відео я розповідала про те, як ми з нашого смарт-городу зняли шикарний врожай. Нагадаю, що в нас ділянка тридцять соток, під городиною в нас дві сотки і під картоплею одна ціла дві десятих сотки, десять на дванадцять метрів. Що стосується городини, то в нас високі грядки і більшість нашого городу займають проходи, бо в нас широкі проходи. А безпосередньо грядок в нас, ну, там біля нуль цілих сім десятих сотки і все. І ми зняли просто шикарний врожай в цьому році. Настільки шикарний, що нам цього дуже-дуже багато. І я зараз навіть думаю про те, що на наступний рік, можливо, я буду висаджувати трохи менше. Відео про те, який ми зняли врожай і взагалі як ми організовували наш город, посилання на ці відео я залишу внизу в описі під цим відео. Зайдіть обов'язково і подивіться. Своїми відео я намагаюся довести таку думку, що не треба мати дуже великий город для того, щоб забезпечити свою родину овочами. Ефективність нашої роботи на городі залежить не від площі городу, а від кількості врожаю, який ми з нього знімаємо.
З чого в цьому році складалася моя робота на городі? Ну, перш за все, ми зробили високі грядки. І я всіх агітую робити високі грядки, бо це дуже полегшує роботу на городі. Звичайно, люди мені писали, ну так, щоб їх зробити, це скільки труда. Ну, звичайно, щоб борщ зварити, треба якісь зусилля докласти. Але коли ви зробите високі грядки, вони вам будуть надовго і ви відчуєте, як це полегшує всю роботу. Ми зробили високі грядки, наповнили їх ґрунтом, тоді замульчували їх скошеною травою, бо в нас є де що косить, і потім висадили рослини. Помідори, капусту я висаджувала просто насінням під банки, без всякої розсади. Про це, до речі, є відео на каналі, посилання я залишу внизу. Все встигло рости, але зрозуміло, що в цьому році червень нас дуже сильно підвів, врожай був трошки пізніше. Таким чином я посадила під банки, воно зійшло. І потім я, ну що робила? Два рази я полила за весь сезон високі грядки. Що ще робила? Трошки від фітофтори робила профілактику помідорам, розповім про це трохи пізніше. Нічого я не полола, я зовсім не полю город, ми тільки косимо міжряддя, бо міжряддя ми засіяли газоном, ліліпутом. І все, і коли прийшов час збирати врожай, ми просто його збирали. І не просто збирали, тачками вивозили. Стосовно врожаю і моєї роботи на городі у вас виникло багато запитань. Тому саме на ваші запитання я й буду відповідати сьогодні. Найбільше запитань було щодо сортів овочів, які ми висаджуємо. Так що давайте я про це розповім. Поїхали! І ще перед цим хочу зробити таке пояснення. Звичайно, дуже важливо мати гарні сорти для вирощування, але ще важливіше, щоб насіння було дуже якісне. В цьому році я висаджувала, наприклад, баклажани, які я висаджую вже, здається, ну, другий чи третій рік. Те саме насіння, яке я купила два роки тому. І е, буряки я висаджувала теж, які я вже висаджувала.
Просто е, дуже важливо, щоб насіння було якісне. Більше того, в мене є два сорти перців, які я не знаю, як називаються. Колись я насіння зібрала просто з стиглого перцю і зберігла його. А тепер я їх висаджую, і вони шикарно ростуть. Я вам їх обов'язково покажу. Так цьому насінню вже більше семи років. Тому дуже важливо, щоб насіння було якісне. Ну, звичайно, перевірити це можна тільки, як воно проклюнеться. Розповідь я хочу розпочати з помідорів, тому що саме помідори в цьому році це була, ну, така культура, яка трошечки нас, ну, не то щоб розчарувала, але фітофтора буяла в цьому році дуже сильно. Значить, я висаджувала одинадцять сортів. Один сорт зовсім не зійшов, два рази пересаджувала. Це золотий горіх. Ну, дуже жалко було. Я висаджувала багато, шістдесят відсотків помідорів крупних, салатних. Це мікадо червоний, мікадо рожевий, волове серце червоне, фігурний. Ну, апельсин, він росте не дуже великий, але я його дуже люблю. Хурма був. Із таких невеличких сортів, які треба, можна закривати, консервувати, це був червоний мисливець, а, значить, новачок, дивлюсь на помідори, згадую, значить, новачок, ляна, дуже найшвидко стигліший помідор, Ріо Фуего, ну і ще був шоколад, який сам проріс у нас, бо згнив помідор. Що я хочу сказати стосовно сортів? Всі сорти мені, в принципі, дуже сподобалися, але, наприклад, хурма – це сорт, який я не буду садити більше. Чому? В моїх умовах він дуже сильно хворіє. Він хворів і в цьому році, просто, ну, капітально, це було нове насіння. А в минулому році, коли взагалі з помідорами все було добре, він теж хворів. Тому хурма – це для мене особисто розчарування цього сезону. Всі решта помідори сподобалися. Особливо з нових дуже сильно сподобався червоний мисливець, просто шикарний помідор, красивий, дуже смачний, такий, як трошечки на перчинку похожий. Ріо Фуего я просто обожнюю, новачок шикарний в консервуванні. Ляна підтвердила свою найшвидку стиглість, він був перший. Шоколад, який ми називаємо озимим, бо він проріс з згнившого помідора, був самий сильніший і класно теж в нас ріс.
А, фігурний, якось так, я не дуже його зрозуміла, але б я його повторила. Мікадо мої улюблені, такі великі росли шикарні. Волове серце в цьому році виросло просто крупне, дуже хороше. Ну і апельсин – це наш улюблений помідорчик, він такий невеличкий, такий помаранчевий, кругленький. Яка була проблема з помідорами? Дуже сильно в цьому році в нас були тумани, холодні, не просто роса, а льодяні тумани. У людей, у сусідів вони жалілися, що все почорніло дуже рано. Я свої помідори кожен тиждень проливала фітоспоріном, розчином фітоспоріну. А потім сталася така ситуація, що я трошки захворіла. Ну, в общем, я невдачно там нахилилася і трошки зі спиною була проблема. Ну так, невелика, але була. І тридцятого і тридцять першого серпня в нас сталася дуже сильна жара, плюс тридцять два, тоді просто холоднюча ніч. І коли ми встали, і я вийшла на город, а нічого не могла робити фізично в ці дні, я побачила, що всі мої помідори стоять в такому льодяному молоці, в такому дуже холодному тумані. І я зрозуміла, що це буде мати якісь негативні наслідки. Так воно і сталося. Буквально на вечір е, неділі вже, це була субота, коли я побачила, почали чорнити листя і просто, ну, прям, ну, швидкістю не знаю якою. Ми з дочкою просто галопом знімали всі помідори, тому що на них появилися, ну, почали появлятися оці цятки, а помідор не лежить, коли він пошкоджений. Тому ми швидко зібрали весь врожай, переробляли і консервували, і давили сік, і перекручували на борщову заправку. В общем, не змогла я зняти процес, як ми знімали врожай. Ну, нічого, така реальність, на жаль. Тому я який висновок роблю? Якби я проливала фітоспоріном, можливо, я би уповільнила дію фітофтори. Але я буду обов'язково вивчати це питання впродовж зими і буду думати, як мені запобігати, як робити профілактику фітофтори, бо в наших умовах, як ви бачите, у нас вихід прямо в луга, вітер гуляє так, нема ніякого затишку і е, е, працювати по профілактиці фітофтори треба дуже серйозно. Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною і будемо з вами боротися з фітофторою разом.
Дуже багато запитань було щодо баклажанів. Як я вже згадала, баклажани я садила те саме насіння, що й в минулому році, бо купила таку велику пачку. Баклажан називається дуже просто. Баклажан фіолетовий довгий. От така в нього назва. Я дуже задоволена. Я думаю, що і насіння дуже е, таке якісне. Він прекрасно проростає, прекрасно росте. Найбільший баклажан десь сантиметрів тридцять в нього з нижнього ярусу. Чим вище, ну, вони зменшуються. Дуже врожайний, дуже багато баклажанів на рослині, приблизно десять-дванадцять, було й тринадцять баклажанів. Зняли п'ятдесят кілограмів, це нам, ну, дуже багато, чесно кажучи. Кілограм п'ятнадцять подарували дівчатам-волонтерам, я дуже рада. Не знаю, буду, напевно, садити його менше, бо ну куди ж, продавати я не хочу, якось нам це багато. А що стосується агротехніки вирощування баклажанів, в мене є повне відео, яке я робила в минулому році. Ніяка агротехніка не змінилася. Якщо вам цікаво, як я вирощую баклажани, будь ласка, заходьте під відео, посилання там буде. Стосовно солодкого перцю, дуже багато запитань було про перець. Я вирощувала декілька сортів, зараз я вам їх всі наглядно покажу. І е, треба сказати, що солодкий перець я висаджую в одну лунку подвоє, і в мене в цьому році було шістдесят чотири кущі. Ну, бачу, що теж нам це багато. Напевно, в наступному році я буду теж висаджувати дві грядки, але по одній рослині в лунку, е, так, щоб якось <laughs> коригувати його кількість. Е, перець солодкий я висаджую, теж, теж в мене є відео про агротехніку, як я його висаджувала в минулому році, так само я висаджувала і в цьому році. Обов'язково заглядайте вниз, подивіться. А зараз я вам покажу, як виглядає солодкий перець різних сортів.
Розложила на столі всі сорти свого перцю і зараз буду вам розповідати. І почати я хочу з перцю, який був новинкою в мене в цьому сезоні. І, звичайно, з цього хочу почати. Це перець «Каліфорнійське диво». Крупний, сочний, ріжеш, аж бризгається. Ось такий він, наче трошки круглий. Товста стіночка, дуже врожайний, дуже сподобався. Обов'язково на наступний рік буду його садити. І другий перець новинка – це перець Вікторія.
Теж прям можу його порекомендувати. В нього такий трошки носик, як туп, туп, тупенький такий <laughs> скруглений. Тоже, бачите, він такий прямо товстостінний, хороший, такий пружній, дуже сочний, класний перець, дуже сподобався. Оце перець, я його повторюю із року в рік, це Вінні-Пух, класний перець, тут такий гостренький носик в нього, хороший, такий теж пружній, товста стіночка, дуже подобається. Оце перець, який не росте дуже крупний, але дуже товстостінний, солодкий, це гурме, він жовтий, теж його вже сажу не перший раз, рекомендую, дуже класний перець. Оце перець, не можу згадати, яка назва, де я його взяла. Він, Вікторія темно такий червоний, а цей такий, наче як помаранчевий, але росте такий крупний, класний. Не знаю, може ви впізнаєте, скажете мені, дуже гарний перець. Оце перець, ну, не дуже показательний у відео, називається червоний гігант, але, на жаль, найбільші екземпляри ми з'їли на радостях, бо він перший достигав у мене. Я, якщо знайду фото, покажу вам. Оцей перець червоний гігант, він такий, як ламаний, не дуже правильної форми. Він може виростати просто до гігантських реально розмірів. В минулому році він у мене до гігантських розмірів і вистигав. В цьому році були трошки менші, але теж крупні. Хороший. Він не дуже товстостінний, не дуже, але він один з найперших достигає в мене. Дуже сподобався теж. Так, а ось двоє перців, які, я казала, насіння вже років сім. Якщо ви впізнаєте, скажіть, що це за сорт, може, хто знає. Взагалі такий товстостінний, ну прям шикарний, такий аж полірований, наче пластмаса. Бачите, такий класний перець. А цей перець росте, ну такий довгий може бути, ну сантиметрів по двадцять в мене був в минулому році. Ну, в цьому році, може, не такий крупний, але хоч насінню сім років, сходить і росте, і за це я його дуже ціную. Отакі в мене перці. Загалом всі сорти мені подобаються, всі сорти врожайні. Якщо у вас є ваш улюбленець, обов'язково мені напишіть назву, я спробую на наступний рік ще яку-небудь новинку. В цьому році не весь перець достиг. Ось так він у мене достигає в таких відрах і накритий бавовняною скатертиною натуральною, яка не пропускає світло. І от я його відкриваю, був абсолютно весь зелений, збираю все, що почервоніло, пожовтіло, їмо або жарю і в банки, знов накриваю і знов чекаю, поки достигне. Оце буде вже друга партія. Першу я вже зняла достиглого перцю.
Так порекомендували мені у Ютубі наші глядачі. І бачите, він дійсно спосіб цей працює, він достигає, і жовтий, і оцей оранжевий перчик, що я вам показувала, і ось каліфорнійське диво лежить. В общем, всі потрошку достигають. Так що метод працює. Я перебрала всі чотири відра, із чотирьох відер в мене за тиждень достигло повне відро перцю. Як ви бачите, в мене лежать червоні яблука. Ну, так сказали, що так треба робити, я так і роблю. Тепер я буду, беру це відро, буду його перероблювати в банки і дочекаюсь, коли все решта буде достигати. Якщо щось не достигне, залишиться зеленим, я просто цей перець поріжу для борщу, там, в якісь овочеві рагу і так далі. Ну, а взагалі я бачу, що динаміка дуже гарна, все достигає.
Так, капуста. В цьому році я вирощувала два сорти – Агресор і Харківська зимова. І треба сказати, що харківська зимова дуже сильно тріскалася в цьому році. Не знаю чому, і дощі нас так не заливали, але тріскалася. Агресор не тріскалася, гарно виросла. І агресор виросла в нас до просто гігантських розмірів. Є капустина, яка почти вісім кілограмів, і сім, і шість кілограмів капусти. Харківська вона ніжніша, звичайно, за смаком, але мені дівчата-глядачки написали дуже багато, ну, декілька сортів, які вони мені порадили. Я прислухаюся до ваших порад і обов'язково спробую на наступний рік посадити якийсь ще новий сорт, але агресор буду садити обов'язково. Умка, ти прийшла в гості? <laughs> Як бачите, що я врожай зняла, а бадилки ще не познімала, бо зараз були дощі і я чекала погоди, щоб це зробити. Ось я стою біля того, що залишилося від огірків після морозу, який в нас у вересні був. І хочу, бачите, переростки тут даже є. Хочу сказати, що я висаджувала в цьому році огірки Арктику. Цілком вони мені подобалися, але в цьому році вони, незважаючи на те, що це партенокарпічний сорт, який не дає пустоцвіту, пустоцвіт був, і багато дівчат і хлопців писали мені, що в них така сама історія. Я хочу вас попросити, порадьте мені якийсь гарний сорт огірків на наступний рік, я хочу спробувати щось інше. Буду вам дуже вдячна.
Ні буряк, ні моркву ми ще не збирали. Бадилки у моркви взагалі стоять зелені, та й буряк ще не ліг, але, звичайно, будемо збирати. Буряк в цьому році я садила той, що й в минулому році. Це три сорти – бордо, мулатка і червона куля. В принципі, я ними задоволена, вони ростуть гарні. І, але на наступний рік хочеться вже щось нове мені спробувати, буду, навірно, нові якісь сорти висаджувати. А так, загалом, в принципі, буряк доволі гарний. Що стосується е, моркви, висаджувала Артек і Каратель. Ну, я не можу сказати, що вона мені прям дуже подобається, але, в принципі, що? Що ти страдаєш, стоїть? Господі, що за дитина прийшла в гості? Але я би хотіла, щоб ви порекомендували якусь іще моркву, хочеться попробувати інші сорти, тому що треба сказати, що ці сорти в мене, ну, не дуже гарні по схожості своїй. В принципі, морква непогана, але ну, хочеться щось інше. От зараз я вирву, покажу. Бачите, така даже трошки вона дала таку, зараз іще вирву. Ну, ось, о. Бачите, яка морква. Ну, хочеться мені нові сорти. Це такі овочі, які і буряк, і моркву на наступний рік точно хочу спробувати нові. В цьому році в нас була дуже гарна цибуля, але от назви сорту не знаю, просто купляла в Бучі на базарі. Але цибуля ну, виросла просто шикарна, така кругленька, гарної форми, гарного розміру. Ну, не знаю, це таке діло. Поїхала на базар, купила, посадила, і якось так воно і виросло. Ось це латочка десять на дванадцять, на якій ми вирощуємо нашу картоплю. Вирощуємо картоплю сорту Біла Роса, так її називають у нас в селі. І в нашому селі це найпопулярніший сорт картоплі. В цьому році картопля в нас дуже гарна. З цієї латочки ми зняли двісті сімдесят кілограмів, при тому, що картоплю ми сажаємо досить широко, того, що сажаємо під культиватор. І картопля в цьому році виросла прям ну дуже-дуже крупна, хороша і гарна. В минулому році в нас була проблема, картоплю дуже сильно поїла совка, така гусінь товста сіра. В цьому році ми, ну, обробляли, як завжди, від колорада один раз, і якось так сталося, що і, навірно, совка <laughs> пішла під роздачу.
Картопля була чиста, гарна, ми дуже задоволені. І я вважаю, що для того, щоб виростити на родину десь трьох-чотирьох людей, оцієї латки цілком достатньо. Картоплю ми зовсім не пололи в цьому році. На каналі теж є відео, як це сталося, як нам так пощастило. Подивіться обов'язково, це буде дуже корисно.
В цьому році я вперше посадила спаржеву квасолю, і вона дала класний врожай. Сорти називаються так: зелений Серенгеті, а жовта Фруїдор.
Ну що ж, щодо сортів, я вам, в принципі, все розповіла. Наступний етап моєї роботи – це повністю винести все бадилля з городу і підготувати грядки на наступний рік. Я буду серйозно займатися грядками помідорними, тому що була фітофтора. Обов'язково підписуйтесь і будете дивитися, як я це буду робити, якщо вам цікаво, звичайно. А, а ще в, в наступному відео ми вам покажемо, ми купили подрібнювач садовий для того, щоб подрібнювати оце все, що я буду знімати. Бо в нас така гора вже там, де в нас компост, що вже скоро там в триповерховий будинок. Нема куди складати. Тому ми вирішили, що ми будемо все подрібнювати і далі із цього робити класний поживний ґрунт. Так що, хоч і сезон вже закінчився, будуть ще відео, буде дуже багато цікавої інформації. Ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. Я вдячна вам за перегляд цього відео, вдячна за лайки, коментарі. Побачимось дуже скоро. Пока!